Доброго дня, шановні глядачі, підписники. З вами знову Олександр, і сьогодні у нас буде на огляді двигун LONCIN з об'ємом сімсот шістдесят чотири кубики і з потужністю двадцять вісім кінських сил. Це двигун двохциліндровий з повітряним охолодженням, який має електростартер, який має генератор, який має масляну рубашку і масляний фільтр автомобільного зразка. Діаметр поршня в цього двигуна вісімдесят міліметрів, стоїть їх два. Повітряний фільтр у нас іде автомобільного типу. Ось такий. Стоїть звичайний карбюратор, не інжектор, а звичайний карбюратор. Стоїть вихлопна система, тому що на деяких двигунах її немає, тут вже все є. Об'єм масла в картері один і вісім літра, масляний щуп, заливні горловини для зручності зроблені з двох сторін, для того, щоб ви могли заляти масло з будь-якої сторони, тому що на деяких виробах зручніше з одної сторони, на деяких з іншої. Тут є дві горловини, в аналогів може бути тільки одна. Вал цього двигуна йде тридцять шість з половиною міліметрів шпонка. З цієї сторони стоїть електростартер і реле зарядки. Тобто, так як я вже казав, цього двигуна є генератор. На деяких двигунах, е, подібного типу немає електрогенератора, і якщо ви забираєте акумулятор, він просто заглохне, тому що ігла, електроігла в карбюраторі, вона перекриє паливо. Тут, якщо забираємо акумулятор, він буде працювати, чи або сів акумулятор, він буде працювати далі. Це що касається генератора. Також сюди ви можете додатково під'єднати якесь освітлення, якщо це буде якийсь там мототрактор, чи міні-трактор, чи погрузчик, теж буде працювати, тому що є генератор. Тут також встановлений вакуумний клапан, він закритий такою кришкою защитою, щоб не десь його не відбити чи ще щось. Для чого він потрібен? Двигун не обладнується паливним баком, і для цього встановлюється вакуумник, щоб потягнути паливо. Якщо бак буде розташований десь знизу або зверху, то щоб міг затягнути паливо і щоб це була стабільна подача. Зараз ми цей двигун заведемо, заміряємо оберти. Для того, щоб завести двигун, нам потрібен акумулятор, плюсовий провод, мінусовий провод. Все остальне вже тут є. Даємо трошки газу, витягуємо заслонку і поворачуємо ключ. Після цього повітряну заслонку ховаємо і все. Це мінімальні оберти, це максимальні оберти. Ставити просто також.
Двигун працює рівно, за що двох циліндрів він без вібрації практично, що дуже чудово. Якщо одноциліндрові, вони трошки вібрують. Двохциліндрові вони працюють більш стабільніше, тихіше і краще. В комплекті йде отака коробка запакований. Важить він п'ятдесят кілограм, йде інструкція, йде шпонка, ключ свічний і болт на коленвал. Також у нас є двигуни в асортименті різної потужності, бензинові і дизельові. В принципі, ми можемо задовольнити двигуном любу потребу. Якщо вам треба якийсь двигун, ви можете зателефонувати по номеру телефону, який буде під цим відео, і проконсультуватися з нашими спеціалістами. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей!